Україна, місто Запоріжжя. Бажаю всім миру і добра. Сьогодні 6 липня. Я хочу показати і продегустувати черговий по визріванню із тих сортів, які в мене є. Абрикос це сорт Робада. Ось такий гарний окрас у цього абрикоса. При нормуванні, в даному випадку це природнє нормування завдяки погоді і моніліозу. Плоди набувають от таких розмірів. От. Зараз зірвемо декілька плодів. Так, ось якась пташка вже прокльовує цей плодик. Підійдемо до вагів. Так, налаштуємо ваги. Так, по нулям. Так. Цей плод 90 грамів. Цей плод 96 грамів. Ну, цей плод 76. Розмір, калібр плодів виходить, що різний. Ну, десь так я дивився із того, що на дереві. Від 50 до 100. Отакий дуже широкий діапазон розмірів ваги плодів. По аромату, по запаху якби не відчувається. От. Ми вже десь тиждень вдома, кожен підходить, зриває по декілька плодів, уже їх їмо.
От, визрівають вони не одночасно. Для домашнього споживання це досить зручно. Для промислово-комерційного, напевно, не зовсім, бо декілька прийомів треба зривати. Кісточка відділяється вільно. М'якуш щільний. Ну, зараз вони не перезрівші. От. Але, як видно, вони соковиті. Смак гармонійний. Такий абрикосовий. Ну, напевно, <clears throat> особливість абрикосів, а можливо, це із тих, що у мене, <clears throat> із тих сортів. Чим більш пізніший термін визрівання абрикосів по сортах, тим вони більш ароматніші, тим у них більш багатший, яскравіший смак. Ну, цей абрикос подобається. Такий характерний абрикосовий смак. Хрумкуватий м'якуш. Ну, звісно, якщо цей сорт, вибачаюсь, плод ще десь днів 5 повисить, він буде більш визрівшим, більш м'якішим. Напевно, буде більше цукру. Ну, хоча і зараз, як по мені, такий збалансований вміст і цукру, і кислоти. Гарний сорт Робада. Так що рекомендую звернути увагу, коли будете мати якісь наміри проаналізувати, що ж посадити, які сорти. Ось вони так гарно зав'язуються. При тому, що вони щільно розташовані друг до дружки. Гнилей я не бачу. До речі, я вже обробляю абрикоси, сливи препаратами. Наочний приклад. Ну, вони працюють. Сезар і Закур дають непоганий результат. Ось такі гарненькі абрикоси.
Форміровка чаша. Дуже зручна стосовно обслуговування. Мається на увазі обрізка. От, обробка засобами захисту рослин. Були зелені операції. Ну, ще можна зробити оці пагони, які всередину йдуть. Ось ми бачимо на цих списиках вже закладочки плодових брунячок на наступний рік. Ось вони, брунячки. Наступний рік будемо з урожаєм. Ось вони також. Ось плодові брунячки. Так що дякую за увагу. Всім всього найкращого.